Погода поки що не дуже. Перша покупка, я навіть толком не знаю, що це за штука, але тут жорсткий диск стоїть. І тут накачані фільми, як людина сказала. Можливо, для відеонагляду ще можна використовувати. Заплатив сто п'ятдесят гривень. А що це за робот такий цікавий?
А то такі, на Україні аналогів нема. До нього важко запчасті знайти.
А, він не працює, так?
Ні, він працюючий, до нього йде зарядне, але воно спеціальне. Таке, воно йде зарядне, то тут карта пам'яті тут запихає, тут є.
Ага.
Тут є, ну таке зарядне було, тут витягуєш звідси от розйом, от такі на три, на три такі.
Так.
Він вставляється таке спеціальне зарядне на три.
Угу.
І заряджається. Але ну, то, то, походу, то звичайне дванадцятивольтовка. Якщо витягнути, там плюс-мінус запхати, і так можна батарею заряджати.
Зрозумів. Ну, зарядки в комплекті немає, так?
Ну, то так, вручну. А?
Зарядки в комплекті немає.
Ну, то було зарядне таке, от така от фігня була, і тут було три дирочки. Там витягаєш, акумулятор витягається і просто вставляєш на зарядку.
Ага, так. Ага.
От, просто звичайний дванадцять вольт. Бляха, там, де я його знайшов, там <laughs> зарядку поганий був, <laughs> дядько не викинув.
Ага.
Іграшку викинув, а то не викинув.
А яка ціна?
двісті гривень. Щоб без зарядки. Він прикольний.
Забрав за двісті гривень. Класна іграшка, треба буде розбиратися з нею. Головне, карта пам'яті тут на місці є. Акумулятор є, зарядки немає. А скільки такий набір коштує? Ще я взяв ось таку штуку цікаву. Опа. Потім детально покажу, однією рукою не дуже зручно. За п'ятдесят гривень. Не зміг зняти, як купував, тому що випадково так підійшов і відразу в руки вже взяв. Ну і рукою не було зручно дивитися і знімати.
Беріть. Покачати.
Ага.
Я та маю, маю. Я сам не пам'ятаю, що.
І скільки коштує?
сто двадцять.
За сто гривень буде?
Беріть.
Добре.
То ігри.
А ігри в яку ціну?
двадцять гривень. Ну, п'ятнадцять.
А в цьому, в цій коробці де він? А в цій коробці по скільки? Оці. Тут по скільки?
Системник продають. Робочий за триста гривень.
На дрони, на патрони.
Ну, гаманець, шкода ж, помальований. А скільки такий гаманець?
тридцять гривень. Тут таке з вісімдесятих років.
Та я знаю, під...
Така іграшка. Ну, в ліпшому стані вона не, не, не може бути, бо їй багато років, але так сохранилось.
за двадцять буде?
Малому візьми, буде вчитися. Тільки щоб він працював,
Та от не знаю, захоче мій малий.
та він захоче, він мусить.
А яка ціна?
Сто.
Скільки?
Сто.
сто гривень.
Попробувати паяльник чи робочий. Це саме основне. Він може тільки легко гріти. Пробувати чи палить по дереву, якщо він робить.
Перевірити це тільки пізніше.
Тут в павільйоні можна перевірити. Якщо хочеш. Зараз? Так.
Перевірив паяльник, працює, але треба довго чекати, поки нагріється. Знайшов ось таку картину художню. Видно, що підліток малював. сто гривень недорого. Дитина побавиться, потім або на смітник, або комусь подарує.
Телевізора. А, ні, бо є таке.
Ну що, бере?
Скільки така ялинкова іграшка? Така п'ятдесят? Добре, візьму. Сніг іде. Людей не так вже і багато, особливо покупців. О, дивіться, який боковик. Він пускає бульбашки. Він пускає бульбашки. Заправити треба буде пускати. Клас. Спочатку для сина. Може, він захоче собі залишити.
Та що ще? Мені треба вже.
То костюми такі мені.
Ага. Так. Одноразові, так?
А вон ось ті подивись.
Погода сьогодні просто капець. Сніг іде, холодно, вітер. Тому торгувати не буду, тільки гуляю, щось купую і знімаю для вас контент. Хочу зараз одній жінці віддати цю сувенірку. Вона в мене не продається. Це мені підписник дав як благодійний лот, щоб продати гроші на ЗСУ. Але воно щось не дуже на барахолці продається, тим більше я менше буду їздити на барахолку. Краще комусь віддам. Тим більше цієї жінки зять, він працює на швидкій допомозі в Донецькій області. Так що можна вважати, допомога на користь наших героїв. Не знаю, вдасться засняти відео передачі чи ні. Ну, буду старатися. Чашечка яка. Колись маски коштували багато грошей.
Йой!
Що? Ну, дивіться, які цікаві.
Скотала, я, я розумію. Ну, ну знаєш, що з тим робити?
Так продавайте.
Ну добре, то то я розумію слово. А взагалі що з тим робити? Воно отак і буде лежати. Я ж його не викину і не, пі- і не повезу. Д- Який результат з того? Давай.
Ну, в якому сенсі який результат?
Щоб додому то на, де на спині, то вже місця не буде, то я з тобою розмовляю.
Та я зрозумів, ну. Та що, продасте?
Вон- Воно тобі е, треба чи як?
Ні, не треба.
Давай д- рішимо, аби не було це. Ну,
Ну, що хочете, то і робіть, як вам буде зручно. Добре?
в общем, я тебя поняла. Это что? Ты мне расскажи теперь, это игрушки, елочные украшения, что здесь есть?
Ні, це, це просто як фігурки, як сувенір. Вони, можна сказати, трохи кри...
Это ты собирал? Неважно кто.
Ну, так. Дивіться, які гарні.
Ну, то ти мені то говориш, я то не купую. Ну, в общем, все.
Можете продавати недорого, щоб швидко продалося.
Да я бы с удовольствием по десять гривен, по пять, чтобы что-то заработать.
Добре, продавайте.
Ну, все.
Не дивлячись на те, що погода не дуже, людей на барахолці стало побільше, як продавців, так і покупців. З приводу шолома, він, скоріш за все, китайський. Тому я й вирішив не брати, тому що не знаю, треба він комусь або ні. В інтернеті, здається, сто доларів коштує новий. Скільки слайсер коштує?
Ну, я продаю шістсот, тобі за чотириста віддам. Повністю комплект працює.
Угу. Скільки коштує? Ну так, бачу. Перший такий бачу. А скільки машинка коштує?
Без колеса
Ага, бачу.
десять гривень.
Чого тарілка? Ось стоїть.
Іван, Іван?
Лижі продають на барахолці. Ось такий велосипед продають. шість тисяч гривень, Німеччина. По фірмі подивився, схожі в Німеччині коштують від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот євро. Дуже непогано, але чомусь передачі не перемикаються. Можливо, треба налаштувати. Я собі шукаю велосипед, але не знаю, купувати, не купувати. Проблема в тому, що немає місця у квартирі, де його зберігати. А велосипед цей прикольний, прокатився, класний. Сподобався.
Загасив і все добре.
А скільки жуки в склі?
Що що?
Жуки ось такі. Скільки коштують?
Оці?
Так.
Це вісімсот, це п'ятсот.
Ага, добре. Прийшов в машину погрітися, кави попити. Трішки холодно на вулиці. Зараз погріюся і вам дещо розповім. Вчора писали коментарі мені з питаннями, зараз відповім на них. В коментарях мене запитували, що я колекціоную, яка в мене є колекція та в що я зараз інвестую. З приводу колекції можу сказати, я зараз нічого не колекціоную. Я в двадцять другому році почав колекціонувати банкноти України. Зібрав майже повну колекцію обіходних банкнот, це гривня з дев'яносто другого року. Там відносно велика кількість банкнот, тому що там банкноти збираються по підписам голови Національного банку України.
Та там різні роки, різні варіанти виконання гривні. В мене навіть була пара цих банкнот п'ятдесят та сто гривень неплатіжні. Я їх купував, як вже казав раніше, за шість тисяч гривень, потім продав за чотирнадцять тисяч. Зараз на Віоліті я бачив прохід за двадцять тисяч гривень. За рік я витратив на свою колекцію тридцять дві тисячі гривень і вже майже її розпродав, і там вже плюс десять тисяч гривень. І ще є трохи банкнот на продаж. Чому я перестав колекціонувати? Якось втратив інтерес до цього. Можливо, із-за того, що я розумів, що повну колекцію я не зможу зібрати, тому що деякі екземпляри банкнот коштують прям дуже-дуже дорого. І мені якось більш цікаво це інвестувати в банкноти, в монети. Мені більш цікаво бачити, як воно зростає в ціні. Це більш приємно для мене, ніж колекція, котра просто лежить. Також можна колекціонувати монети, але потім шкода буде їх продавати, чесно кажучи. Мені зараз інвестиції більше по душі. Можливо, із-за того, що я багато чого втратив із-за війни в плані матеріального. А може ще щось. Я точно не знаю, але саме інвестиції мені більше задоволення приносять, ніж колекціонування. Час від часу через мене проходять деякі предмети, котрі можна залишити, вони будуть дорожчати, але все одно я хочу їх продати і вкласти гроші або в обіход, щоб щось додатково купувати, продавати, або в інвестиції, котрі знаю, що вони здорожчають набагато швидше, ніж ці предмети. Наприклад, як ці моделі один ікс сорок три, вони не будуть так стрімко дорожчати у відсотковому відношенні, як, наприклад, монети зе ес у. Або ще щось. Не обов'язково ти мати на увазі, в що я інвестую. Я приймаю на себе ризики і вам раджу вивчати тему перед тим, як інвестувати. В що я інвестую, я час від часу відео про це розповідаю. На моєму YouTube каналі є плейліст інвестицій, називається, там є кілька відео, можете перейти, подивитися, в що я вкладав гроші. Я не кажу, щоб ви так само в це вкладали гроші, тому що не треба прям мені сильно вірити в цьому, я можу помилятися. Я беру ризики на себе, і я буду нести за це відповідальність сам, Тільки перед собою. Саме зараз я активно інвестую в роли з монетами з Зе Се У, саме у великі, і потрохи в маленькі вкладаюся. Наприклад, вчора замовив собі п'ять ролів територіальна оборона з голограмою по сімсот гривень знайшов на новому аукціоні. На O L X я знаходив мінімально вісімсот п'ятдесят гривень. Чому я в них вкладаю? Тому що там тираж цих ролів з монетами з голограмою дванадцять тисяч п'ятсот штук. І частина із них в будь-якому випадку розпечатувалася. Хтось не вірить в ці роли з монетами, тому що це банківська упаковка, там всередині звичайні монети. Але роли з монетами це вже становиться одиницею колекціонування. Тобто є колекціонери, котрі колекціонують саме в ролах. А так як і ролів зараз набагато менше, ніж монет, що випускають, там з тиражом в п'ятдесят тисяч, саме монети Національний банк України випускає. Запечатаних ролів досить мало залишається, особливо великих монет Зе Се У. Сподіваюся, відповів на ваші запитання.
Зібрав посилку для підписника його замовлення. Монета абсолютно на честь Олександра Усика, дві штуки по п'ятсот гривень. Раніше продавав по шістсот гривень, потім ціни вже знизилися. Ведмідь за триста п'ятдесят гривень продав. Ведмеді вже показував в минулому відео. Це в нас срібло, чотки, дев'ятсот п'ятдесята проба, продана за тисячу сімсот гривень під реалізацію. Портсигарник має бути музикальний, але не вистачає однієї частини. Проданий за двісті гривень, купувався на барахолці за сто гривень. Короп проданий за двісті гривень, він в мене під реалізацією. Чобіт проданий за сто п'ятдесят гривень, купувався за шістдесят гривень. І такий набір проданий за чотириста гривень. Купувався за двісті. Отримав посилку із Віоліті. Зараз розпакую та покажу, що саме до мене приїхало. А приїхали до мене набори із сірниками. Зараз розпечатаю та покажу вам. Набори із сірниками. Це у нас службові собаки. Ось так виглядає. Сірники всередині є. Далі риби. Річні та озерні риби.
Американський сомік. Ну, є такі сліди часу на самому картоні, папері. В цілому непогано виглядає комусь в колекцію. І ось попуги є. Виставлю в свій телеграм-канал, скоріш за все, до того, як вийде це відео. Так що не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, посилання в описі до відео та в закріпленому коментарі. Продав підписнику автолегенди шість штук на тисячу вісімсот гривень. Вони мені обійшлися по сто гривень, тобто плюс тисяча двісті гривень. Ще досить багато в мене автолегенд, тим більше після останньої закупки. І автолегенди, і танки з'явилися. Так що буду потрохи розпродавати. Закупка у мого підписника. Трішки багато грошей витратив, але на цьому все одно зароблю. Ось така побита колекція моделей один к сорока трьом. Пару машинок є цілі, але все одно важко сказати, що прям в колекційному стані. Це швидка допомога, Волга і Рафік. Вони більш-менш цілі. Ну, ще ЗАЗ цілий, але є досить серйозні потертості по фарбі, сколи, все інше на запчастини. Парфуми це дешеві, ну, взяв недорого. Ось такий Мельхіор дванадцять штук. Саме з таким малюнком досить нечасто зустрічається. Монети п'ятирубльові, стан пруф. Тобто вони були випущені не для обіходу, а для колекції. Ведмідь олімпійський резиновий, вази Індія. А це навіть не знаю. Ну, тут ціна в рублях стоїть. До неї ще дві чарки є. Також придбав альбом для марок, але тут банкноти, етикетки, багато чого різного. Навіть десь долар був. Закупка на п'ять тисяч гривень. Трішки дороговата, но все одно зароблю тут. Продажі моїм підписникам. Багато бон продав. Так, тут бони на суму в п'ятсот гривень. Тут лотерейні квитки, облігації, царські рублі і купони карбованці. На п'ятсот гривень. Далі у нас тут польські злоти і п'ятдесят динарій Югославія на сто двадцять гривень тут. Далі ще купони на товари. Тут три штуки на суму дев'яносто гривень.
Трійка продалася за триста гривень. Купував за сто гривень. тисяча злотів тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року продана за двісті гривень. І риби продані. Це в нас сірники. Ось такий набір. За шістсот гривень проданий, купувався на Віоліті за триста гривень. Бони купувався разом з альбомом, віддав за них сімсот п'ятдесят гривень. Ще трішки бон залишилося. Підписникам продав ось ці дві картини. Натюрморт за вісімсот гривень і пейзаж з рибаком за тисячу двісті гривень. Купував декілька картин за тисячу гривень, так що вже в плюсі на тисячу гривень. І ще три картини залишилося. Ну там вже простіше по продажам буде, ніж ці. Консультувався зі знайомим експертом по картинам. Він сказав, що якщо художники невідомі, якщо історія невідома та не цікава, то картини не являються чимось прям дорогим. Тому за стільки і продав. Мені підписники написали до того, як я вирішив виставити на продаж ці картини, і ми домовились по цінам. Так що зараз буду пакувати та відправляти ці картини вже новим власникам. Трішки продажів. Браслет срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Є ще до нього намисто, але вирішив окремо продати. Трішки дорожче. Наприклад, продав сімдесят гривень за грам, тут на дві з половиною тисячі гривень вийшло через о ел ікс. Причому оплатили відразу всю суму на карту. Що дивно, зазвичай там о ел ікс доставку просять. Також продав бони, карбонці. Тут їх вісімнадцять штук, самі прості, там три-п'ять карбонців там на суму сто вісімдесят гривень. І продав ось таку медаль. Китайсько-радянська дружба за дві тисячі гривень. Купував її також за дві тисячі гривень. Думав, що зможу хоча б за дві з половиною тисячі продати. Але ця медаль в мене вже більше ніж півроку, тому вирішив віддати за ту суму, що купив. Ну, я заробив на інших медалях, коли купував разом з цією медаллю. Так що все нормально. Там від угоди є прибуток. І продав вазу гутне скло за чотириста гривень. Купував за сто п'ятдесят гривень. А браслет купував тридцять дві гривні за грам, продав сімдесят гривень за грам.
Скоро під'їде моя підписниця, постійний клієнт, ось що продав. Ложки троянда, мельхіор посрібнений в новому стані за п'ятсот гривень. Купувалися за сто вісімдесят гривень. Брошка, є тут втрата камінців. Продана за сто п'ятдесят гривень, купувалася за п'ятдесят гривень приблизно. І срібний комплект. Сережки плюс підвіска ось така. Проданий за п'ятсот п'ятдесят гривень. Купувалися тридцять-тридцять дві гривні за грам.